Олександр Миколайович Вертинський написав за 10 місяців до смерті своє освідчення Києву і Україні. Пісня не була покладена на музику, бо він не встиг, він помер. І взагалі за радянський час він написав тільки «Доченьки», і вона була популярна. І коли я писав цей роман Олександр Вертинський «Нащадок Гоголя», вона не просто назва, от що я подарував Ростиславу. Значить, у Панаса Дем'яновича Гоголь-Яновського, діда Гоголя, був троюрідний брат Іван Павлович, троюрідний брат Гоголь-Яновський. І от від цієї гілки, від троюродного брата діда, пішла лінія Вертинського по мамі Ілляшенка. Мама його Ілляшенко і тітка Марія розмовляли тільки українською мовою. Батько з воронезьких поляків. Він приїхав в Київ з Воронежа, адвокат, адвокат бідних, людина дуже була шанована. Закохався в цю Скалацьку. Скалацька – це бабусине прізвище, теж напівпольське, да. І у нього було дуже сварлива і дуже така жінка, яка не давала розлучення. І Олександр, і сестра Надя народилися в позашлюбними. Значить, і тут вийшло, що мала бути третя дитина. І тут мати умирає від родів. Або зробили і хлопчик, і дівчинка Надя, коли вона вмирала, тільки тазик піднесла, ну і більш нічого вона не могла. Значить, мати померла, і він лишився сиротою. Сиротою в тіток, у Золотоноші, а це такі хуторки дуже гарні. І він так описує ці хуторки, описує цю Україну степову, Черкащину, Золотоноша. Він написав, от якщо спогади, то це читати просто залюбки можна про нього. Значить, і я їздив туди на Черкащину, в Золотоношу, і там село є Подільське, і там шанують вулиця Вертинського, і є Така студія присвячена Вертинському. І от він написав, значить, «Київ, родина нежная. Приходила мне во сне, молодость моя безмятежная», и так на мне, и так далі. І ми з Нечипоруком вирішили його, я переклав його українською мовою, цей романс. І Олег Дзюба, народний артист України, теж мій дуже гарний друг.
Дзюба знаю.
Да, Дзюба, він виконує у нас і «Полюбіть листопад» нашу пісню, і «Києве, батьківщина ніжна».
Ми із
Зараз включіть «Києве, батьківщина ніжна». Я хочу, щоб ви почули, як ми перевтілилися в романси, які міг би співати Олександр Вертинський. Києве, батьківщина ніжна, що приходила у вісні, юність ти моя засніжена, знов ти явилась мені, цілувати вулиці міста і обняти майдани хотів. Став старим уже я і лисим, не злічити моїх років, а твої каштани дрімучі, панікадила весни, все цвітуть, як колись на кручі, зберігають дитячі сни. Я ходжу своїм містом рідним, наче цвинтарем юних днів. Кожен камінь мені привітний, кожен кущ знайомий мені. Тут тоді торгували морозивом, а ліворуч була каланча. Пожалій мене, Господи, Боже мій, догорає моя свіча. 1956 рік, а в 57-му, через 9 місяців, його не стало. Один віце-прем'єр уряду Януковича, ви його знаєте, він зараз голова військової адміністрації Кривого Рогу, каже, я оце так подумав, каже, дійсно, мова, армія і релігія, якби була у нас тоді, то ніхто скаже, о, так это город Киев, там же все говорят на русском языке, давайте туда.
нарешті. Нарешті.
Да. А виявляється, ніхто не чекає, хоч і говорять цей, але воно було закликання. І навіть я дивлюся по...
Це зброя.
Да, це зброя. Ми навіть не думали, ну да, ну було, ну нічого, ну значить це все. У мене було друзів багато і на Сахаліні, і в Москві. У мене друг Олександр Матвєєв, віце-президент Сахалінського морського пароплавства. Я їздив на Сівців Вражках, жив у його в апартаментах, він з Сахаліна, то, значить, це. Він з Хмельниччини родом, він не Матвієв, Матвіїв. Дід Матвій його так і записав, він українець. Але він вибився там, на Сахаліні, а я на Сахаліні жив від 5 до 12 років, і ми якраз, він був капітаном далекого плавання, і, значить, і ми якраз паралельно жили. А в Києві зустрілися. На якомусь там презентації він пише вірші російською, його перекладають, і у нього там і будинок, і в Києві дві квартири, і він мені оце, значить, книжка про Кіпр, це він мене запросив. Він прекрасний цей прозаїк.
І поет, він мене переклав російською, я його переклав українською і все. Але я його з 14 року весь час виховую. Вот у меня 900, значить, євро пенсію мені, значить, дав Путін. Я кажу, ви продукт цієї системи. Ви мені нічого не кажіть. І ви теж продукт. Я кажу, я не продукт. Я людина, значить, не заангажована.
Живу на своїй землі, говори своїй мові.
А в нього, значить, семикімнатна квартира на Сівцевому Фрашки. Значить, і я їздив на вихідні туди, і дивився всі музеї Москви, і можна було ночувати там для приїжджих, і вікна виходили в двір Міністерства закордонних справ на Смоленській площі. Буквально Смоленська площа рядом. Оце я там, значить, він мене влаштовував, і поїздка на Сахалін, щоб я побачив ну, своє дитинство. З 5 до 12 років це якраз людина формується. Я навчився плавати у цих гірських річках сахалінських. Я навчився там лазити по деревах, значить, от озера там такі безім'янні, і там верби оце таке ростуть, квітнуть. І я, значить, з однієї верби до другої, до другого це, значить, перекидав, як ото мав по деревах, і я міг, значить, зачепитися за... А дерева такі гнучкі, оці верби, вони пахнуть, коли це весна. Там дуже насичена вологою земля, там копнеш 1 метр, вже вода. І мамина сестра поїхала туди, каже, приїжджай, а у нас хрущовська була оця ж боротьба, повідрізали всі садки, батько нас покинув, от, бабуся вв'язалася, ми поїхали, Господи, з мамою, старою бабусею, зі мною, п'ятирічним, на далекий остров Сахалін. Приїжджай, Маня, тут хату дають. Ну, дали нам хату, мама працювала ланковою ягідної бригади на Сахаліні, плодово-ягідний радгосп. Значить, оскільки там дуже волога, там дуже вродила ягода, оця червона смородина, агрус і полуниця. Це щось неймовірне. Кущ оце такі, два відра отакенної чорної смородини.
Сахалін.
Да, оце такий Сахалін, південний Сахалін, де поряд острів Хоккайдо, і коли я починаю роман про Соломію Крушельницьку, я починаю з Японії.
Не знаю, я там був.
Моя улюблена Японія. І я дуже люблю її. Всі кажуть, обалдів він. Я жив в Японії.
Бо це японські землі.
Кажуть, як це? А ну принесіть мені оту книжку цей. Раз уже пішла така п'янка, да, я вам прочитаю
Така п'янка.
Режь последний огурець.
огірець, да.
Є огірки?
Я вам прочитаю зачин. Ні, в мене є. Я вам прочитаю зачин, щоб ви потім прочитали, яким чином я починаю роман «Кімоно для Баттерфляй». Да.
От послухайте. Значить, і всі скажуть, що це, ну, там критики. Між іншим, значить, оскільки було 150 років Соломії Крушельницькій, сказали, о, а передмову написав Василь Вовкун, генеральний директор театру імені Соломії Крушельницької у Львові, колишній міністр культури. Дарина Максимець каже, о, так у нас він видає книжки, хай він прочитає текст і напише передмову до твоєї книжки. А він член оргкомітету по відзначенню 150-річчю, і мою книжку, значить, презентацію в Золотій залі оперного театру, значить, на другий день після ювілею, презентація, і коли я приїжджав у Львов, Олександр Балабко, презентація по всіх усюдах, значить, приїхав маестро Веронезе, із цього всесвітньо відомий диригент, і диригував оркестром, і в мене була презентація цього роману. Тому він розійшовся, він пише, ось Василь Ванку, генеральний директор, і воно пішло, пішло, пішло. Значить, от я вам прочитаю передмову. Значить, буквально вона тут дві сторінки. У дитинстві мені випало жити в колишній Японії, на острові Сахалін, у префектурі Карафута поблизу міста Тойохари, прекрасної долини, а нині Південно-Сахалінська. Слово цунамі, кімоно, надто фанза пам'ятаю здавна. Перше згадували, коли наближалася негода, друге вживали наші молоді матері, вичитавши в жіночих журналах, а рештки фанз ми бачили на околицях нашого невеличкого поселення коло безіменних озер, річки Сусуя, серед нерозораних лук. І дивувалися, як японці могли жити сніжної зими і вогкого літа у таких помешканнях із тоненьких дощечок, фанери та з дахами, вкритими толем. Однак кілька ошатних споруд японської архітектури із конусоподібними різьбленими дахами, як от краєзнавчий музей, все ж збереглися в колишній Тойохарі і хоч якось оживляли її бляклість і сірість. Власники радіол могли слухати мелодійні пісні японської, подібно ж корейська звучала часто, оскільки цих мешканців Сахаліну після Другої світової війни не виселили, вважаючи їх ворогами мілітаристської Японії. Досі пам'ятаю одну пісню про синє море, сонце і поцілунок солоних губ. Та й східні страви, чимча, пенце, інші вироби з перчених овочів та рисового тіста нам, переселенцям з України, припали до смаку.
Звикли були до яскравих етикеток з ієрогліфами та малюнками Великої китайської стіни на масивних фанерних ящиках, у які надходили пересипані стружкою яскраві червоні яблука та на баночках фруктових консервів, зокрема варення з бананів. Проте справжнім доторком до екзотичної і такої близької Японії, погожої днині з берега Татарської протоки можна було бачити образи острова Хоккайдо, стала для мене колекція японського посуду. Радше не посуду, а черепків порцелянових та глиняних тарілок, блюд і блюдечок, чашок, чайників, що їх викопували під час земляних робіт, або нетривка острівна земля сама виштовхувала їх навесні. А ми, дітлахи, збирали, і в багатьох були чималі колекції. От чим я займався – колекції черепків японського посуду. Я мав велику коробку з-під ялинкових прикрас, де зберігся той скарб, що його час від часу розкладав на привезеному з Чернігівщини конопляному рядні. Особливо, коли до мами приходили гості. Щільно, шматочок до шматка, черепочок до черепка. І виходила чи то спідниця, чи яскраве сліпуче кимоно, ніколи не бачено в кольорі. Ця краса напрочуд гармонувала з привезеними з України вишитими хрестиками гладдю рушниками, що обпинали обрамлені під склом знімки родичів і знайомих. З причепленими на стіни килимків доріжками, де буяли витворені із муліне троянди, мальви, братки, із вишитими наволочками та мережевими підзорами, що звисали аж до підлоги. А в нашій родині було заведено на одній з пелюшок вишивати косинці. Яскраві квіти виринали з-під ковдри над голівкою немовляти. Мене мама загортала в таку, а потім вишила й для сестри Наталки, яка народилася вже на Сахаліні. Цей культ краси і барв дивним чином єднав українців та колишніх господарів острова. Та й не тільки це. Господарювати на просякнутої вологою землі за короткого літа швидко призвичайлись саме українці. Разом з корейцями успішно вирощували картоплю, ягоду, овочі, кормові культури. Та все ж надто різними були ми, приїжджі слов'яни з заходу і корінні мешканці Далекого Сходу. Перші почувалися господарями, проступала певна зверхність над нацменами, часто вживана за радянського режиму означення осіб неслов'янського походження. Дехто в селі кепкував над вузьколобістю корейців, над їхніми синіми, схожими на шаровари, сатиновими штанами, над сапами-дряпалками, якими вони на колінах ретельно оброблювали землю під городину. А вічно п'яний радгоспний кочегар із прізвищем Цой Так Сік Був перейменований на Читасі і зазнавав насмішок і глузування. Якось мама закликала його до нас, аби нагодувати борщем, і Читасі показав свій паспорт, де я побачив ієрогліфи поряд із кирилицею. А наприкінці нашого сахалінського шестирічного життя-буття мені випала неабияка удача. Після рясного дощу біля двору вийняв із кювету дві крихітні, майже неушкоджені чашечки, білі із синьо-золотими чудернацькими квітами по боках. Їх пимо використовували під час чайних церемоній. Ходили чутки, що японці, яких після війни висилали з острова, навмисне били цей ритуальний посуд, щоб ним ніхто не скористався. А тут майже цілісінькі. Ні в кого таких не було. Та хвалився і пишався я недовго, мали повертатися на материк в Україну. То змушений був віддати всю колекцію другові однокласнику, мало не плачучи, розлучався із своїм скарбом, із моєю маленькою Японією. Але вона не зникла, не розтанула, як білі хмари над сопками опівдні, а впродовж уже півстоліття часто повертається у думках і мріях, зігріває душу кольорами дитинства. І знову, знову вони постали, розкладені на полотні в усій своїй розмаїтості і вигадливості, коли вирішив доторкнутися до таїн таланту жінки, про яку ще в юності багато чув від старшого колеги, котрому присвячено цей роман. А її Японія почалася не в Тойохарі, а на протилежному кінці світу, куди панна чи сеньорина Соломія Крушельницька ось уже поспішає потягом із Варшави. І так починається роман Париж, успіх її в Гранд-Опера і далі Мадам Баттерфляй.
Браво, браво. Це надзвичайно. Це надзвичайно.